Повний огляд на роботу майданчика буде е, викладений в наступний вівторок. Повний огляд автомобілів, що є в наявності, а також повний, е, повністю з цінами, пробігами, комплектаціями, на що потрібно розраховувати. Але зроблю легенький спойлер. Lincoln Aviator дві тисячі двадцятого року в топовій комплектації Black Label п'ятдесят дві тисячі доларів. Автомобіль просто жирок. Е, Трьохлітрова B M W X п'ять, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, сто сорок шість пробігу, має ціну тридцять тисяч доларів. Цей чорний красень чекає на свого нового власника, і в нього є навіть камери триста шістдесят. Звісно, для поціновувачів, е, не просто автомобілів, а якоїсь такої позашляхової техніки є, е, RAM T R X. Щоправда, ціна дещо кусається, сто сорок дві тисячі доларів, але цей автомобіль, ну, втре носа кожному. Біля нього є простіший брат, простіший версії Ford F сто п'ятдесят, двадцять перший рік, і тут ціна сорок сім тисяч доларів, тобто значно-значно менше. Є на майданчику вибір і більш, е, доступних автомобілів для міста, не такої спеціальної техніки. Це, наприклад, ось такий дизельний Porsche Macan, який коштує тридцять три п'ятсот. Але є ще вибір автомобілів. Від такого Volkswagen Beetle Pink до звичайного червоного кольору, також, е, Mini Countryman, є також Ford EcoSport, є також і Jeep Compass, Volkswagen Tiguan, більш народні автомобілі, Ford Escape, Ford Edge. І навіть серед цих малюків затерявся ось такий красень, це Renault Scenic на автоматі дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий бензин, вісім тисяч двісті доларів. Є сегмент мерседесів. Mercedes G L E, Mercedes G L K, за ним у нас розташований Volvo. Є Volkswagen Touareg, до речі, ціна на який вже знижена. Є навіть Lexus лонгової версії і самий топовий Jeep Grand Cherokee комплектації Overland по ціні всього-навсього двадцять п'ять п'ятсот. три і шість бензин, шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Ось така крутюща комплектація. Ну що ж, це дуже швиденько, легенько і нагадаю, якщо ви хочете подивитися, е, всі автомобілі на майданчику, що є, можете написати мені в особисті. Я вам там кидаю один автомобіль, який є на авторія, і далі можна подивитися інші пропозиції продавця і подивитися повний список, якщо вас цікавить. В принципі, майданчик працює в суботу, майданчик працює в неділю. Ви можете на нього завітати, оглянути будь-який автомобіль, звісно, звозити на сервіс на перевірку і придбати його за готівку або навіть в лізинг. Наступний вівторок повне відео.